Сьогодні у нас четвер. Чи ні, не чистий четвер, але чого б і ні? Ми можемо сьогодні собі організувати чистий четвер. Нехай це буде такий домашній спа-день. У нас останні тижні дуже гучно, і ми нормально не спимо вже дванадцять ночей. Але замість того, щоб нормально піти проспатися, я вирішила себе намазюкати е, усіми кремчиками, сиворотками, масочками. Так, що нам потрібно для спа-дня? По-перше, це якийсь напій, обов'язково в красивій кружечці. У мене це лате, але дуже-дуже слабеньке. Я ще сьогодні розраховую поспати, якщо що. Далі, звісно ж, свічки. У мене такий зимовий підсвічник <laughs> залишився з доволі важкої зими цьогоріч. Як воно тоді нас загартувало? Ми сьогодні не про погане, ми сьогодні про хороше, позитивне, спокійне і приємне. У українців, на жаль, вже не та асоціація зі свічками, але ми будемо налаштовуватися на позитивчик. Так, у нас дерев'яний будинок, тому <laughs> я не знаю, куди її так поставити, аби вона гарно горіла в кадрі. Поставлю її біля себе, щоб контролювати. Але для настрою ми її залишаємо. Далі мені потрібно буде що? Пов'язочка ось така на волосся, аби їх тримати, бо бачите, вчора в мене був спа-дей для волосся. До речі, в мене є шортс на цю тему, подивіться, було прикольно. Мені хочеться сюди ще додати якоїсь музички. До речі, ви знали, що є треки по дві години саме з салонів краси, оці всі фонові звуки і музика релаксуюча. Я зараз теж щось таке подібне ввімкну, те, що мені дасть YouTube, <laughs> без авторських прав, звісно. Тут в мене ще стоїть салатниця з водою, аби вмиватись. Якби я зараз була нафарбована, то скористалась би міцелярною водою. Ось ця не дуже, кажу зразу, я вам її не рекомендую, але мені шкода було її викидати, тому використовую, але більш не куплю. Тому зараз приступаємо до очищення шкіри. Для цього в мене є такі от дві цікавинки. Пінка і очищаючий такий крем-молочко. Сьогодні в мене буде доволі багато етапів. Скористаюся все ж таки пінкою, вона трошки легша. Це La Roche-Posay. Ой, треба ж вмитися. Так, я вмиваюся. Вода вже холодна, ну нічого. Піночку набираємо. Ось такої одної помпи буде досить. Вона без запаху, дуже легесенька. Ніжно очищає шкіру, але макіяж вам не зніме. Бачите, які міленькі бульбашки. Так, готово, вмиваємося. Етап очищення ми вже пройшли, і тут, знаєте, важливо на якомусь сенсорному рівні трошки попрацювати мені краще, може з масажиком, щоб ще й психологічно трошки розслабитися, нам це дуже необхідно. Тепер я буду використовувати ось таку от скатку. Я дуже її люблю, це корейська косметика, дуже давно вона в мене, вистачає на декілька років її. Ой!
Це забагато, це забагато. Наносите небагато і розтираєте ось так по шкірі. Бачите, ось такі от качалочки біленькі. Це по типу воно збирає так бруд. Ну, коротше, це схоже на леп, коли з себе скачуєте, це от після душа. Для сухої шкіри, яка лущиться, як у мене, наприклад. Вона така зволожуюча, не тягне шкіру після вмивання. Просто для того, щоб зняти оці сухі частинки. Боже, як багато в мене мертвої шкіри. На дотик вона буде більш такою гладкою. Роблю цю процедуру раз в тиждень. Вмиваємося. Перерва маленька. М. Далі хочу спробувати новенький продукт. Це ось такий от тонік, який мені прислала моя підписниця Оля. Дуже тобі дякую. Хочу скористатися. Все, що з кавуном, мені зазвичай <laughs> подобається. До речі, раніше я ніколи не розуміла два продукти. Це тонік і сиворотка. Зараз, коли мені вже тридцять плюс, я вже почала дещо розуміти в житті і майже до цього вже пристосувалась. Боже, яка гарненька рожева баночка. Збовтаю, значить там написано, що можна наносити або пальцями, або ватним диском. Оу, який звук. Я буду наносити пальцями, аби трошки зробити собі масаж. Фух, пахне дуже приємно, чимсь солодким. Не впевнена, що кавуновим. Дуже легка текстура, трошки така слизенька водичка. Дуже гарно поглинається. Клас, мені подобається. Наношу на Т-зону. Для чого взагалі тоніки? Питала раніше я у всіх, а тепер я зрозуміла, що вони потрібні для того, аби доочистити шкіру, зняти десь залишки жиру. На Т-зони я наношу для того, аби вона працювала з порами, тому що тут написано, що вона звужує пори. Він такий освіжаючий, і за рахунок того, що трошки він матує все-таки шкіру, підсушує, він якби її готує до всмоктування крему. Класні відчуття. Чекаємо, поки тонік буде працювати, і переходимо до губ. У мене в руках ось такий класнючий набір догляду за губами від Victoria's Secret. Я ще його ні разу не відкривала і хочу спробувати. Я не дуже переймаюся своїми губами, вони завжди в мене сухі, завжди погано виглядають, тому що мені здається, що лице таке в мене з акцентом на очі, я завжди їх більше фарбую, а про губи якось забуваю, тим паче мені часто казали, що вони в мене якісь негарні і асиметричні. Тому я не стала сперечатися з народом і вирішила на них просто забити. Exfoliating Lip Polish. О, боже. Перший це у нас ось такий от скраб. Я ніколи в житті не користувалася скрабами для губ. У мене максимум по догляду є гігієнічка. Ну, в мене завжди не лади з цими пакуваннями, якщо чесно. Так, ось такий от класний дозатор. Що мені потрібно натискати на нього? Чи як тут? Як він? О, він тут силіконовий, тут силіконова ця штука. Боже, запах! Він пахне спірмінтом. Боже, хто з моїх дев'яностих дорогих улюблених, той розуміє, про що я. Це просто божественний запах. Відчуття, як будто в охолоджуючий гель додали цукру. Але це дуже приємно, до речі. Я бачила, що блогери роблять якось так, тому я просто повторюю. <laughs> Я не впевнена, що це потрібно робити. Ммм, воно солодке, слухайте. Задача його не з'їсти.
Блін, це дуже смачно, але я не впевнена, що його можна їсти, тому змивай. Фух, тут стає вже дуже спекотно, довелося розпустити волосся. Наступна у нас буде ось така от маска для губ. М-м-м, вона схожа на такий от жирненький щільний блиск для губ. М-м, чому тут все таке смачне? Я зараз тут все з'їм. Дуже зволожуючий, приємний. Чекаємо хвилин п'ятнадцять, знімаємо і далі у нас бальзамчик. Відчуття, ніби я тільки що поїла меду, так гарно з ложкою. Бальзамчик ось такий в рожевому тюбіку. М-м, тут уже не така жирна текстура. Схожа на гігієнічку чимось, яка полежала в карманчику і трошки підтанула. Все дуже приємно пахне, причому це такий ненав'язливий аромат, від якого нудить, а саме смачно солодкий. Я думаю, блиск ми залишимо до макіяжів. І приступаємо нарешті до зволоження шкіри. Що я можу використати? Спочатку візьму серум, він же сиворотка. Це Lancome, далі я прочитати не можу. Коштує він дуже дорого. І дякую Олі за те, що дала мені нагоду скористатися такою люксовою топовою косметикою. Я бережу його як зіницю ока. Наношу тільки по праздникам, <laughs> якщо що. Дуже легенька текстура, яка моментально з'їдається прям до крихт шкірою, трошки охолоджує, освіжає, і шкіра після цього прям оксамитова. Тут двадцять мілілітрів, але його точно вистачить надовго. І заключний етап – це таке вагоме фінальне зволоження шкіри. Можна взяти ось таку от гелеву масочку лінжері. Я вибачаюсь, тут в мене оса просто <laughs> залетіла на вікно. А я трошки їх боюся. Тут гелева легенька текстура, вона трошечки охолоджує шкіру і прям на літо це суперський варіант. Можна взяти дещо пожирніше, <laughs> скажімо так. Це ось такий от крем від La Roche-Posay. Мій улюблений Toleriane Dermacol. Ні, Toleriane Dermo Allegro, <laughs> так він називається. Тут доволі легка текстура, але він залишає все-таки жирність. Під очі люблю його теж наносити, навіть літом. Але для спа дня точно підійде ось така от масочка. Я не знаю, що це за фірма It Us. Це зволожуюча лінійка, те, що мені потрібно, якраз мені підходить. О, і наносимо. О, така от сіточка <laughs> у нас тут. І на сіточці, ага, цю сіточку потрібно буде зняти. Тільки тут цього серуму, з неї прям капає. Пробуємо вдягати. Напевно, потрібно було зняти лінзи контактні, бо зараз це все затече, як завжди. Так, це спа-дей. Мені потрібно розслабитися. Ніяких стресів. Прохолодненько, дуже приємно. Фух, можна видихати. Так, я думаю, варто вже зробити це. Так? І ви думаєте, що я зупинюсь? Ні, в мене ще є маска для... Фу, важко з цим розмовляти. Маска для рук, ось така від Sephora, на п'ятнадцять хвилин. <laughs> Клас! Це ось такі от рукавички, на які навіть написано, де права і ліва руця повинна бути. Ну чому це так гарно? Як це пахне? Права руця сюди. Оп, там дуже волого. От тепер майже готова. У мене ще є схожа маска для ніг, і я не шуткую. <laughs> Але не сьогодні. Я думаю, на сьогодні все досить зволоження. п'ятнадцять хвилин я зараз буду в тиші насолоджуватися, зволожуватися, всмоктувати в себе рідину <laughs> і набиратися терпіння. Будемо повторювати мантру. Я впевнена, що у нас буде мир. Я впевнена, що скоро буде все краще. Я впевнена, що сьогодні я висплюся. В такому виді я з вами прощаюся. Я дуже надію, що вам це відео сподобалося, або я вас якось надихнула зробити собі щось приємне. Вам величезне дякую за увагу. Це просто. І до зустрічі!